Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про теплі чоловічі спортивні штани, які є в наявності в нашому магазині. Виробник штанів Узбекистан. Склад бавовна, і вони на флісі. Ось подивіться, я вам покажу знизу, який фліс. Дуже щільний, густий, штанішки дуже тепленькі. Якісні акуратні шви, фабричний пошив. Ось є штани без манжета. Чорні штани, розмір 54. Поміряла я напівокружність бедер ось тут, напівокружність бедер 66 см. 54 розмір, напівокружність бедер 66 см. Тепер ось ці штани у нас напівокружність бедер 65 см, розмір 52. Розмір 50, напівокружність бедер 63 см. І є ще одні сірі штани, ось такі без манжета. Розмір 50, напівокружність бедер 62 см. Ось такі. Тепер є ще штани з манжетом. Точно така сама якість, тільки внизу манжет. Напівокружність бедер 65 см. Це у нас розмір 54. Розмір 52, напівокружність бедер 64 см. Розмір 50, напівокружність бедер 63 см. І розмір 48, напівокружність бедер 62 см. Коштують такі штани 750 гривень. Дуже якісні і дуже тепленькі. Замовлення приймаємо за номером телефону 068 173 61 33, а також можете замовити їх на сайті parus.com.ua. Посилання на цей сайт я даю під відео. Висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж за авансом. У нас в магазині є багато товарів. Будь ласка, заходьте на наш сайт, телефонуйте, дивіться наш YouTube канал, замовляйте гарні якісні товари. Гарного вам дня, до побачення!